Незабаром свята новорічні, ті, які святкували сповна. Та сьогодні зовсім не радісно. В Україні триває війна. Ми зберемось в родинному колі. Хоч, на жаль, вже зберуться не всі. Хтось назавжди поліг там, у полі, й не радіє ялинки красі. Час іде, і війна закінчиться, бо життя перемогу несе. Зможе ненька моя відродиться. Але ми не забудем це все. Не забудем героїв українських, не забудемо спалені села. Все ж бажаю, щоб в році новому залунала вже пісня весела. І ялинка засяє вогнями. В Україні мир буде знов, бо ніяка російська зброя не здатна здолати любов.